Друзі, доброго ранку. Е, Вчорашнє відео з цією іграшкою, динозавриком, залетіло в рекомендації в Тіктоці. Зранку прокинувся, і Дірект засипаний повідомленнями, коментарями, як це все працює. Як бачите, під правильним кутом світла видно, що тут є жилка, ліска, яка тримає крила іграшки. А ліска тримається на ось такій палиці. Зараз наведу. Там є е, таке кільце, і це кільце чіпляється або десь там е, до люстри. Ну, в мене так вдома там лелека великий висить, малий на підлозі грається на коврику. І час від часу там заліпає, а ми з дружиною, проходячи повз, ну, тої лелеки, смикаємо за такий рычажок, і воно все болтихається, махає крильцями, і малий так сам собі бавиться. Точно така сама конструкція і тут. Бачите, ось таке воно. Так що, кому було цікаво, я розповів, показав. Це у мене тут такий тестовий динозаврик, я на ньому тестю, дивлюся, як воно літає, вдосконалюю і так далі. Все, всім пока, дякую за перегляди.